Ворожу орду стримують наші воїни.
Постріл!
Місцеві чоловіки, мотивації яким не позичати.
Ми прийшли всі в військо, щоб захищати свою країну. Да.
Ніхто з артилеристів не є професійним військовим. Командир гармати Максим у мирному житті очолював відділ культури, спорту і туризму міської ради Шостки. За освітою історик.
Ну, знаєте, є і якесь глибинне таке почуття, ну, так має бути. Я далекий від того, щоб засуджувати тих, хто поїхав з країни, але, ну, знаєте, поїхати в іншу країну як боягуз, як побитий пес, якого вигнали з хати, ну, ні, це не для мене.
Гармата до бою!
Все, в укриття, ціль уражена!
Так, стримувати ворога непросто і нелегко. Та фронт тримається на плечах таких воїнів.